Футбольна команда бразильського першого дивізіону потрапила в авіакатастрофу на сході Колумбії. Футболісти разом із журналістами та вболівальниками летіли на історичний для себе матч. На облавку перебували сімдесят два пасажири та дев'ять членів екіпажу. Влада Колумбії повідомляє про шістьох уцілілих. Рятувальна операція тим часом триває. Цим же літаком і цього ж місяця літала ще й національна збірна Аргентини з футболу.
Борт Р Джей вісімдесят п'ять зникає з радарів надвечір. На його облавку футбольна команда бразильського клубу «Шапекоенсе». Вона вперше потрапила до фіналу Кубка Південної Америки. Це відео гравці записують з аеропорту та викладають у Фейсбук, закликаючи фанатів приходити на матч.
Це найважливіша наша поїздка. Сподіваюся на хорошу гру.
У салоні з футболістами журналісти та група підтримки. Загалом сімдесят два пасажири і дев'ять членів екіпажу. Останні фотографії вже із салону. Захисник Алан Рушел і воротар Маркос Даніло Паділья всміхаються на камеру із сусідніх крісел. Їм обом, одним з небагатьох, вдасться пережити катастрофу.
Último reporte de las nueve y cincuenta y cuatro de la noche del día anterior, en el cual eh, a esa hora se...
Літак зник із радарів о дев'ятій сорок п'ять за місцевим часом. Ми одразу почали рятувальну операцію.
За кілька секунд до цього з літака повідомили, мають проблеми з двигуном. І потім без зв'язку з аеропортом більше години намагалися врятуватися. На аеродромі міста Медельїн літаку вже гарантували пріоритетну посадку. Він не дотягнув тридцяти кілометрів. Під час падіння розколовся на дрібні шматки. Впізнати можна тільки носа та крила. Фотографи з місця аварії повідомили про численні тіла посеред металевих друзок. Це диво, але вцілілі є. Спершу повідомляють про шістьох. Це три футболісти, журналіст, бортінженер і стюардеса.
Кого ви привезли? Хто у швидкій?
Алан Рушел.
Alan Kucher.
У нього перелом поперекового відділу спини, відірвана права рука, закрита травма грудини. Стан стабільний, його оперують.
Боже, дякую тобі, пише з Бразилії дівчина футболіста. Невдовзі Рушел приходить до тями. Його сусід по літаку, голкіпер Даніло, до лікарні не дотягнув. Але на світанку знаходять іще одного живого спортсмена. Знайдених загиблих двадцять п'ять.
Muy triste, muy.
Господи, це трагедія, ніхто не міг собі такого уявити. Ми робимо все можливе, аби підтримати їхні родини та вцілілих людей.
З огляду на флайт-радар експерти кажуть, пілот кружляв, аби скинути зайве пальне. Інакше літак під час приземлення міг би вибухнути. Свідки твердять, вціліла стюардеса встигла сказати, що пального зрештою не вистачило дотягнути до аеропорту.
Pero pues lógicamente en estas investigaciones uno no puede descartar otras causas.
Ми не можемо виключати інших причин, крім несправності двигуна.
Será valioso el testimonio de los tripulantes que sobrevivieron y todos los elementos, pero vamos a tener una investigación.
Чекаємо на свідчення вцілілих людей і результати огляду місця катастрофи.
Рятувальні роботи кілька годин ускладнювала кепська погода. Через зливу дістатися до схилу з уламками літака на гелікоптерах було майже неможливо. Влада обіцяє, шукатиме до останнього. Президент Північноамериканської футбольної федерації вже вирушив на місце катастрофи. Всі ігри у регіоні скасували. Футболісти всього світу на матчах і у соціальних мережах згадують загиблих. У Бразилії оголосили триденну жалобу. Яна Сарчук, Катерина Шипко, Спецкор, два плюс два.